Так, всім привіт. Зараз приїхали до бичків. Хочемо гній сьогодні повивозити. Якраз відкрили двері, так попідходили вони. Ну, Дніпро. Ти вже теж, бачу, трохи помахуєш головою. Не, хвалити його не будемо, вже неспокійний, скажемо. Відходь. Ось, сьогодні вони так трохи промиються. І там, бачите, дружок наш такий, ну, коли підходимо, так ревуна якогось робить, починає ревти страшним голосом. Що ти, дружок, чого ти? І тут, бачите, почав, почав яму гребти. Мабуть, ще якийсь місяць треба буде заказувати кільця в носах. Пару штук ставимо зразу, поки вони такі менші, щоб не такий стрес для їх був. І нам буде легше тримати їх. Можливо, штук чотири-п'ять закажемо, ставимо, тоді вже будемо відбирати, хто. Так, хоче виходить Дніпро, що ти? Дніпро, бачите, це приблизно ровесник Дніпра, можливо, далі цей трошки старший. Вже по рості обігнав його. Побачимо, як буде поправлятися. Хоча, хоча і голштини також одна з найбільших порід рахується. Ну, це не чисті голштини, а голштинізовані вони. А ви що робите? Отакі справи. Знаєте, ми сьогодні якось думали зранку, бачимо, там така справжня осіння погода. І дощу немає, ну і сонця немає. Таке, як хто оприскувачем кропить. Думали, чи їхати, чи не їхати, гній вивезти. Але так бачимо, що вже немає куди відкладати, бо це під, під пшеничку. Там не дуже багато, але завеземо. Літо, літо пройшло, відпочили. Літо працювати не хотілося, бо було жарко, зараз осінь, то можна вже працювати. Будемо трохи братися до роботи вже. Це такий якийсь коротенький бичечок. Що ти, малиш? Люди гарбузки возять, стягують все, що виростили, вже все додому, в комору. І той самий маленький, бачите, бичок у нас. Якась корова прибігла. А чого сама? Ну? Я зараз буду заганяти трактор, бо ж буркоче. Ну і, і табуна не видно. Ти бачиш табуна?
Вже пастух іде, ну. Муть бігає. Що так вона знає, де хлопці мешкають. Так, добре, будемо йти, йти працювати. Зараз, знаєте, з кабіною там повантажить там хвилин п'ятнадцять на прицепчика йде, можливо, ще й менше, коли така більша куча, його дуже легко, і він перепрівши таки. А далі вже ми з кабіною в цьому році, то трохи веселіше буде. Дрижаків менш ловить будемо. Чого ти, ти якби не бігла, так не пішла, правда? Бігає вже, корови скачуть, бо там крижі стесані. Біляш. Дніпро, ходи сюди. Ти сам не, не втікай, вони нічого не зроблять. Ото рижик так реве.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бички загнали в хлів, зараз буде Коля починати грузити гній. То корова підходила, такі вони стали неспокійні по території бігають. Та й думаємо, на пару годин так закриємо. Щоб не заважали, а то будуть ходити зараз під колесами.
Ну, вже кавалери. Зараз закриємо.
Старші, а маленькі, то там вони не дуже такі. Як ходили, так і ходять. Це вже більші так побігли за коровою.
Тож старші вже бігають, а малі знов бігають, щоб молочка ще посать. Нічого, трохи сьогодні зранку дощ, то пару годин вони походили, по душ прийняли, зараз побудуть, потім випустимо до вечора знову їх.
Поїдять.
Не такі вже вони й маленькі, як ото раніше. Ходили такі слухняні. А зараз, як почули корову, то так бігом побігли.
До чого ми йдемо, щоб росли б трошки. Чи трошки, чи багато. Такі нам сіна хай їдять.
Дощ такий маленький, тихий. То само походить по вулиці, походили зранку, то трохи підсохнуть. А гній повивозимо, десь знову пустим, хай ходять. Картоплю вже з'їли, то трохи коридор вже став такий вільніший. А то раніше ж не треба було загрібати.
А ну, жираф, що так скачеш? Бо пойдеш там у нас місце є, пойдеш на приїзд. Хто буде самий буйний? Зараз, бачите, осінь, так, так вони стали більше їсти. Я замічаю по їх, що сіна в'їдають повністю, не оставляють ні палок, нічого. І що комбікорму. Ну і побільшали, звичайно. Це старші люди колись казали, що осінь все з'їсть. Коли тварини намерзнуться на, на паші, коли, наприклад, кури випускають. Але тут їх вибір є або заховатися від дощу, або під дощом гулять.
Першого прицепа Коля майже нагрузив. Вивезе гній, далі буде яка друга робота. Будемо сіяти, кукурудзу ломати. Сьогодні вивезеш на одну роботу буде менше.
Ну, трохи важкуватий цей гній.
Вже полежав, то вже важче став.
О, ну от і все навантажив. Тільки бачу, перегнивши трохи важчий. Цей гній, ну нічого. Тут, знаєте, в цьому добриву є і фосфор, і калій, і азот, і мікродобриво, все підряд. Ну, лучше краще не придумали, як органіку. Ладно, потім якось попідгрібаємо його.
О, вилучки з собою не беремо. Все у нас перекинеться, все буде добре. Так, заодно під'єднаю його, щоб поки дощ трохи стих. От і все. На таку погоду, знаєте, коли трактор з кабіною, то набагато краще. Ну, хоча ми проїздили і морози, і в сніг, і в дощ, по-різному бувало. Так воно зразу, щоб все було б так, як треба, то не виходить. Вентилятор вже також поставив всередині, кабеля протягнув під цією підшивою. От так виходить він, регулюється ось тут. Вон там кнопочка засвітилась. У хлопці також шнурові просив, щоб був би. Вже мій особистий тоді якось брав, тоді знову забирають, а тоді, коли якраз коли шнура немає, то вже він треба, щоб був в тракторі. Так собі хлоп. Вже взагалі в мене тут все цивілізовано. І телефона, знаєте, бо, бо все одно в тракторі гуде, а коли так він стоїть на цьому штативі, штативі, чи як його там назвати, то видно, коли світиться, коли хтось дзвонить.
А то часом буває корова під дверима, а до Колі.
А Коля бринькає собі тракторцем, їздить десь по полях. Так, добре, будемо їхати.
Приїхали вже на поле, зараз Коля прицепчиком перекине.
Здається, було багато гною, але так полежав, перегнив то й мало.
Можливо, прицепчика три буде, чотири.
Можливо, буде прицепчиків ще два чи три. Я то вже поїду додому, а Коля вже вивезе. Так не побагато, щоб легше було б розкидати. Щоб не з однієї.
Білочок не взяли.
Ну ти ж казав, що вилки не понадобляться нам тут. То можна ногою.
Ох, от і все, перший прицепчик є. А тоді гляну, скільки тут навожу його, можливо, навантажу, чим приїду, трохи порозкидаю так по полі, а далі вже ручками будемо працювати. Сьогодні, знаєте, якось трохи менше дощу передавало, зараз розкисає вже, ну ще не липне, але так вже потрошку верхушка починає до, до тракторця, до коліс. Я ще ботиночки надів, думав, що такий вже джентльмен приїде на поле. Так, добре, поїхали, будемо далі працювати.
Вчора Коля одного прицепчика вивіз, далі вже не вивозив, дощ таки більш посилився. А сьогодні вже два також, а це вже буде третій, можливо, і не повний, але вже хоче все почистити. То вже два вивіз.
Я думала, що буде неповний, а ти як почав звозити, то зараз ще по того треба буде їхати.
Можна копати і копати.
Ну, будеш підвозити, то ще одного буде чим насипати. То так добре, а то все по боках, по боках, то ближче до середини. Це ти вже добре нагрузив.
Ці теж такі грузик немаленький.
Ну, то я ж думала, що цей буде неповний. Тут вже ж залишилось небагато.
Отут, бачите, вже трохи землею. Але нічого страшного, вона вже пропітана. Земелька, то хай їде також. Але якщо пару років так побрати, то тут буде ще одна силосна яма, виберемо. Лесь каже, щоб цією стороною не ставав, бо там плечо порване.
<laughs> Ну, кажу, ти тою стороною не повертайся.
Зараз тренди такі, мода, все. Рухаємося за модою. Гноєць треба возити. Одежу порвану можна носити. Зараз розрівняю трохи, бо тут такий дробноватий.
Ото золото. І черв'ячки, що хоч тут є. Слідуючий раз, коли буду зложувати гній, то треба, мабуть, трошки далі від хліва робити його, таку гноярку, а то у цьому році трохи більше мух, як завжди в нас було. То я думаю, можливо, це через гній. Там і вікна мазали, сипались, можна було відром, відром носити. І все одно. Ну, той, що з хліва, то зразу ним вивозить. Навантажувачем на прицеп його і в поле. Для гарного врожаю.
Зараз ще трохи позачищаємо.
Ну.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!